Бог люблячий, святий та справедливий, Він милує до тисячі колін. Мій Бог також і терпеливий, чекає Він від кожного з нас перемін. Для нас віддав усе найкраще нам Спаситель. Життя своє поклав за кожного із нас. Життя, щоб не на землі цій грішній кожен житель прийшов до Господа, щоби його він спас. Любов'ю вічною нас полюбив Отець, віддав він Сина свого за нас грішних. Чи хтось із нас зробив би так само, як зробив Творець, життя віддав би за людей всіх грішних? Таку любов не знайде з нас ніхто на цій землі. Таку любов не заслужили, друзі, ми. Хоча по характеру своєму люди злі, та через кров Христа стаємо Божими дітьми. Любов Христа сьогодні всіх нас закликає прийти до Нього, поки є ще час, бо час на цій землі так швидко пролітає. Ніхто не знає, чи настане завтра тут для кожного із нас. Амінь.
Амінь. Слава Богу.